Заплела волосся золото пшениці, вмилась рано вранці водою з криниці, одягла намисто з ягідок калини. Ти така красива, наша Україно. <laughs> Треба сьогодні намалювати гілочку калини. Здавна в Україні калина вважається символом любові, щастя, родинного добробуту <laughs> та незламності. Ягідки її тримаються навіть в холоднючу зиму. Калина – оберіг для України. Отже, беремо аркуш паперу, червону фарбу, зелену фарбу. Ще нам потрібні тарілочки. Саме на тарілочки ми будемо лити цю фарбу, тому що ми будемо дуже таким цікавим засобом малювати відбитками. Листячка нам ще потрібне, олівець. Отже, лємо фарбу на тарілку, занурюємо туди листячка і робимо відбиток, один і другий. А саме ганчіркою трошки притискаємо, щоб відбиток був краще. Ось, червоною фарбою, зворотньою стороною олівця робимо відбитки, це будуть ягідки. Ще можна ягідки малювати, просто занурювати пальчик свій, ставити теж відбитки, буде калинка. Не забуваємо про гілочку калини. Ема! Ух! <laughs> Ти художниця. Ух, художниця. Правда? <laughs> Ой, ще згадала цікаве про калину. Вона ще ж багата на вітаміни. Чай з калини дуже корисний і може подолати застуду. Угу. І подарувати гарний настрій. Як смачно, смачно. <laughs> Дякую, Ема. Ой, дякую. Ой. Ой. Ох. Спробуйте і ви, малята, теж намалювати калину. Це так красиво, так красиво.